двадцять шостого січня у Білорусі відбулися чергові президентські вибори. Як і передбачалося, перемогу здобув діючий президент цієї країни Олександр Григорович Лукашенко, котрий набрав вісімдесят сім цілих шість десятих відсотка голосів виборців. Основна ознака цих виборів – безальтернативність. На відміну від виборів серпня місяця, коли перемогу на них здобула, на моє глибоке переконання, Світлана Тихановська, котра потім була видалена з Білорусі, а все ж таки віддали перемогу на тих виборах знову ж Лукашенку. Тоді було на вулиці Білорусі вийшло тисячі і тисячі людей, навіть по Мінську говорили, що чотириста-п'ятсот тисяч вийшло протестувальників результатів саме оцих виборів. Зараз вони прийшли в спокійній обстановці, саме на теренах Білорусі, оскільки, я ж кажу, що вже вся білоруська опозиція видалена з країни, п'ятсот тисяч білорусів втекли саме з Білорусі, і країна має тисячу двісті політичних в'язнів. Серед них Сергій, чоловік Світлани Тихановської, котрий був блогером і критикував діючу владу, і ще інші там, і Сергій Кабанов та інші опозиціонери, котрі сидять вже в білоруських тюрмах досить довгий час. Зараз вся практично білоруська опозиція така собі, вона взагалі ніяка і ніякого спротиву не чинить діючому президенту Олександру Григоровичу Лукашенку. І ПАРЄ, Парламентська асамблея Ради Європи, не визнала результати білоруських виборів, так само, як і весь Захід, оскільки вони прийшли у нелегітимній обстановці, котра не спонукає до чесного волевиявлення народу. Хоча, спілкуючись з білорусами, в деяких моментах я останнім часом помічаю, що все-таки більша частина білоруського народу, скоріш за все, все-таки підтримує діючого президента, слід це визнати. І дякую йому за ту стабільність, котра є зараз у цій країні. Тому все-таки вісімдесят сім і шість десятих це, я думаю, що це не показник натягнутий, хоча там дійсно там було тих чотири чи п'ять ще кандидатів, крім Лукашенка, котрі навіть не хочеться згадувати їхні прізвища, як і того самого комуніста, котрий у Вітебську збирає собі якийсь там люд навколо себе і пропагує, що ми разом з Олександром Григоровичем підемо до світлого майбутнього. Тобто вони навіть ці кандидати, котрі там балотувалися чи типу президенти Білорусі, вони ніякого суттєвого впливу на результати виборів чи на якісь волевиявлення народу не мають. Тому сама головна ознака, підкреслю, саме цих білоруських виборів – це безальтернативність. І все було спрогнозовано задовго до початку цих виборів. Тобто це просто є ефективне підтвердження легітимності Лукашенка, котрий править цією країною, якщо я не помиляюсь, з дев'яносто третього року, коли він прийшов на змі-, на заміну Шушкевичу, тодішньому навіть тоді не президенту, а прем'єр-міністру. Ну, з дев'яносто третього року, вже тридцять з лишком років, Лукашенко править цією країною, і є така перспектива, що його син Коленька буде наступним президентом, хоча там говорять, що тридцять п'ять років має досягнути людина, щоб стати президентом Білорусі, але можуть Коленьки десь приблизно двадцять років зараз, але буде, можуть поміняти законодавство, зробити будь-що, щоб наступником все-таки Григоровича став його син Микола Олександрович, ну так скажемо. І поїхали далі. Скандал розгорався між Колумбією та Сполученими Штатами Америки, котрі заверну... Колумбія завернула два військово-транспортних літаки американських зі ста шістдесяти нелегальними мігрантами, котрі були видворені зі Сполучених Штатів Америки. Тобто Колумбія саме завернула ці літаки, і Америка в відмістку за це підняла акциз або пошлину встановила на всі колумбійські товари, котрі ввозяться в Америку в розмірі двадцять п'ять відсотків, і заборонила всім громадянам та чиновникам Колумбії приїздити до Сполучених Штатів Америки. Колумбія дала задній хід і все-таки дозволила цим двом літакам повернутися на територію Колумбії з тим, щоб прийняти цих саме нелегальних мігрантів. Але, на думку політичних оглядачів, саме вигоду з цієї операції отримав президент Колумбії. Політичні коврижки так звані. Тобто він пограв, значить, подивився, як Америка відреагує на ці його заяви про повернення літаків, і все-таки виграв, все-таки президент не Дональд Трамп, а президент Колумбії. І тема, що цікавить українців, з першого лютого вводяться нові ліміти на перерахунок грошей з картки на картку та за реквізитами по банківських картках, як я зауважив. Це буде стосуватися клієнтів, котрі не можуть підтвердити свої доходи. Мета цих нововведень – зменшення тіньового сектору економіки, боротьба з шахрайськими схемами та проведення українського банківського сектору у відповідність до європейських стандартів. Ось такі вони нововведення вводять з першого лютого, тобто з післязавтрашнього дня, сьогодні у нас тридцяте січня. І цей меморандум про впорядкування банківського сектору підписали майже всі провідні України, в тому числі Приватбанк, Ощадбанк, Сенсебанк. Я так зрозумів, що буде це одна загальна система, де банки будуть обмінюватися інформацією про своїх клієнтів, котрі отримують готівку, перерахункові, ну, по правилу готівку, перерахунки на картках по цих банківських картках або реквізитах. Так от, клієнти високої групи ризику будуть мати ліміт перерахунку на місяць не більше п'ятдесяти тисяч гривень. Клієнти середньої групи ризику сто п'ятдесят, сто п'ятдесят тисяч гривень. Не можу зрозуміти, там, як визначити з групи середньої ризику та високої групи ризику, невідомо, як банки будуть визначати. Тобто, а, все-таки для пересічних громадян, наскільки я зрозумів, кредитний ліміт по всіх перерахунках, котрі не підтверджені, ну, це за виключенням, наприклад, що у когось зарплата, чи премії високі, чи продав, наприклад, якийсь будинок, чи автомобіль по банківських картках може підтвердити свої доходи, то я зрозумів, це стосуватися не буде, буде стосуватися лише перерахунків, котрі здійснюються між фізичними особами. В тому числі, я ж говорю, що це буде там боротьба там шахрайськими там, чи якимись схемами. Наскільки це буде, воно виведе з тіні, не знаю, але це не буде стосуватися людей з низькими та середніми доходами. Там мається на увазі тисяча доларів, там тих п'ятдесят тисяч гривень. Тобто, якщо хтось там отримує меншу суму, то це його навіть на картку від когось це не буде стосуватися. Буде стосуватися людей, котрі займаються якимось чи крупним бізнесом, ну, мається на середнім, чи ще чимось там, неофіційно працюють, то заробляють великі кошти і будуть контролюватися саме ці операції, це на мою думку, але як насправді воно буде, ми будемо, як то кажуть, подивимося, але не раджу нікому перевищувати ліміт, ну, п'ятдесят тисяч гривень з першого січня. Ось так би я сказав. І сьогодні, вірніше вчора, ніч на двадцять дев'яте січня, З С У атакували кілька важливих об'єктів у Тверській області, що знаходиться на Росії. Під ударом опинився ракетний арсенал в цій Тверській області. Були знищені ракети, наскільки я зрозумів, котрі наносять удари по території нашої держави. Також був атакований нафтопереробний завод у місті Кстово, що знаходиться у Нижегородській області, котрий був залучений для забезпечення російської армії пальним з тим, що вона воювала на нашій території. І в ніч на сьогодні, тридцяте січня, по усій території України було оголошено тривогу, оскільки ворог атакував нас і безпілотниками, і в Сумську область бомбив, і це зазвичай робиться майже кожну ніч. Ось такі військові у нас йдуть дії між нашими державами. Шкода, що наші З С У наносять дуже мало ударів по території саме Росії. І негативна новина прийшла неприємна, що Сполучені Штати припинили надавати допомогу в рамках програми ю ес ей ай ді. ю ес ей ай ді – допомога, поки в Америці йдуть перевірки саме у цієї програми, припиняться всі виплати, в тому числі Україні, на три-шість місяців. У цьому зв'язку Україна веде діалог з Європейським Союзом з тим, щоб замінити американську допомогу на допомогу від Європейського Союзу. Наскільки нам це вдасться, час покаже, але потрібно все ж таки тугіше затягнути паски деяким категоріям громадян, не хочу їх ображати і називати, котрі вольготно себе відчувають і живуть за рахунок усіх допомог, тобто державний бюджет, котрий в повній мірі залежить від допомоги нашій державі від Заходу. Ось я би так сказав, що затягнути паски і менше тягнути гроші з бюджету. Я би порадив цим громадянам, щоб трішки мали совість, якщо в них вона ще лише залишилася. Ось і все. Тепер курс біткоїна, котрий на цьому тижні то піднімався вище ста доларів, то падав нижче ста доларів, коливався, там якась паніка виникла, впав нижче ста тисяч. Але станом на сьогодні, тридцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року, двадцята нуль чотири за київським часом, його курс становив сто п'ять тисяч триста десять доларів, що склало плюс дві тисячі дев'ятсот тридцять доларів з початку денних торгів. У відсотковому відношенні це склало плюс дві цілих вісімдесят шість сотих відсотка. Денний діапазон торгів склав від ста однієї тисячі чотириста двадцяти до ста шести тисяч п'ятсот двадцяти доларів. Волатильність більше п'яти тисяч доларів, що дає певну змогу, можливість криптовалютним та біржовим спекулянтам реалізувати свої можливості по зароблянню саме на цій криптовалюті, тобто на біткоїні. І за п'ятдесят два тижні з сорок один вісімсот вісімдесят мінімум до максимуму сто дев'ять тисяч чотириста десять доларів за один біткоін. Це максимум, який досяг біткоін десь тижнів два тому, тобто майже сто десять тисяч доларів. І прогноз криптовалютних та біржових аналітиків активно купувати. Наскільки їхню думку, очікується зростання вартості біткоїна у короткостроковій перспективі. Хочу зауважити, що ці прогнози криптовалютних та біржових аналітиків не завжди справджуються і що варто до них прислухатися, але думати про себе і робити свою справу, хто займається саме криптовалютою, і мати свою голову, так сказав би. І вартість барель нафти, як зазвичай, Марта, марка Brent сімдесят сім доларів тридцять два центи барель. Падіння за тиждень склало одна ціла чотири десятих відсотка. дабл ю ті ай сімдесят три долари двадцять чотири центи. Падіння три цілих одна десята відсотка. І Urals станом на вчорашній день двадцять дев'яте нуль перше двадцять п'ятого року сімдесят доларів сорок шість центів. Падіння три цілих один долар. Ну, це коливання в межах математичної якоїсь похибки, чи там танки доїхав один, не доїхав, тому заплатили за спожиту нафту, не заплатили, банки вчасно не розрахувалися, і ось таке невеличке коливання в межах якоїсь похибки. Якісь прогнози по ньому будувати, що там якісь є тенденції до падіння чи підйому, не варто. Єдине, що Трамп хоче заборонити, чи вже заборонив експорт російської нафти сірими танкерами у всі країни світу, наклавши на них ембарго. Це досить позитивна новина. Якщо вона дійсно так буде зроблено адміністрацією президента, це буде залишення певної частини російського бюджету від чорних нафтових та сірих нафтових доходів, котрі в певній мірі йдуть на війну з Україною. І на цьому усе. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, розповсюджуйте це відео у своїх аккаунтах, соціальних мережах та групах, діліться посиланнями на нього зі своїми друзями по месенджерах у інтернеті. Наразі все. двадцять перша чотирнадцять за київським часом, тридцяте січня двадцять п'ятого року. Це був прямий ефір. Пишіть свої запитання або якісь побажання у коментарях. До побачення, сподіваюсь, до наступного четверга. Так, закінчити.